Привіт! Я хотіла сьогодні з вами розпакувати одну ляльку, яка до мене приїхала. Це Барбі на тілі Made to Move, створена, щоб рухатися. Вона має, здається, двадцять два шарніри, і в цілому, хоча в неї такий темний тон шкіри, вона мені прям дуже-дуже-дуже подобається. Я зараз покажу ближче її упаковочку. З зворотньої сторони всі ляльки. До речі, конкретно в цій серії я не дуже розбираюся, але бачила, що таких на візочках є прям декілька. А навіть більше, чим тут ззаді показано, бо тут показано всього лише три ляльки чомусь. До речі, дуже легко відкривається. А, мені подобаються, до речі, дуже оці стікери, але вони так приклеєні до цієї коробки, що коли ти їх віддираєш, ти получаєш ось такі стерті частинки. А вирізати їх з цього пластика не дуже зручно, тому що пластик тріщить. Ну, це ще легко здерся. А це спеціальні сходинки для візочка. Їх ставлять до машини, щоб можна було заїхати, наприклад, в машину. Ну, вони прям максимально зроблені схожими, бо ось видно, що вони мають розкладатися. Ну, як то вони мають розкладатися, насправді вони суцільні, але вони імітують ці сходи для візочка, які розкладаються.
Зараз буду пробувати підкріпляти. Видно, да? Ось ці пластикові штуки відкріпляти саме тяжче. І вони дуже часто залишаються в голові трошки терчати, якщо їх просто зрізати. Просто зламалося, все одно буде терчати. Так, візочок. А, мені здалося, що це тканина, а це не тканина. Це пластик. І ось тут Барбі написано. Ну, даже як то імітує тканину, бачите, складки. Ну, насправді прикольно. І я коли дивилася огляди от цієї частинки, я не бачила, що тут ще є спеціальний тримач, який не дозволяє ляльці впасти з коляски. Так, будемо знімати резиночки. О, закріплена тільки ця рука була. І ноги. Зніму резинку. До речі, в неї зачіска така пишна, трохи схожа на African Queen. Якщо ви бачили, там от така дівчина з зачіскою. Такою пишною. Африканська королева.
Сережки. Кругленькі і такий дов-, довга паличка, яка входить в ухо. Ну, вони достатньо легко гнуться. Так, по образу воно їй достатньо підходить, але по якості, як на мене, то дуже дивні сережки. А тон цієї шкіри прям дуже гарний. Боже мій, що це таке на носику незрозуміло. Так то як царапинка. Я розберусь. Але макіяж прям дуже рідненький зроблений. Форма обличчя теж така правильна. Волосся на дотик як губка. Не дуже жорстке, але як губка. Тобто отут зачіска прямо стоїть, а ззаді вона з того, що була прив'язана сильно до коробки, вона прям така плоска зробилася. До речі, ось цей комбінезончик, він достатньо непогана тканина, максимально простенький, я навіть не знаю, що про нього сказати. Ззаді розстібається, що це? А, дивіться, великий логотип, тут написано Барбі, Mattel, зроблено в Китаї. Не знаю, чи буде добре видно. Тут шарніри, на руках шарніри. А лялька прям дуже-дуже-дуже класна, рухома. Можливо, б тільки цю, це волосся потрібно було б поміняти. Колінка дуже-дуже класні. Згинається і тапочки.
Ну, ось цей такий <laughs> рожевий колір. Як на мене, вони трошки під цей образ дивно виглядають, так? Хотілося б, звичайно, щоб вони були не прозорі. Бо тут багато деталей, а за того, що тапочки прозорі, їх фактично і не видно. Плюс ці тапочки дуже м'які. Ось така лялечка. І я ще хочу подивитися пару секунд. Це крісло. Тут теж зроблено під тканинку, видно всі складки, колеса. Ці рожеві деталі. Ось тут підставочка для ніг. І плюс маленькі колеса йдуть. А тут колеса. По стилі нормально їздить. Ну, лялька класна. Все, дякую, що подивилися. Я поставлю її собі на поличку, буде мене радувати. Пока-пока.